А видання з назвою «Картина» малює картини страшного майбутнього і нападу Китаю та Російської Федерації. Між тим, в самому Пекіні малюють собі уявлення про тристоронню зустріч Трампа, Путіна і Сі Цзіньпіна. А російський диктатор вже нічого, думаю, не малює, хіба що там десь дихає, якщо він ще може це робити, на скло, і останні свої надії туди, значить, пальчиком вимальовує. Про все це поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, як я і анонсувала. Зі мною Тарас Загородній, політтехнолог, я Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня.
А, значить, дивитися цю трансляцію ви також можете на ютубі пана Тараса, куди я вас також закликаю переходити, підписуватися, лайкати, залишати коментарі, питання, побажання. Ми все всюди читаємо, приймаємо, реагуємо. Також, якщо у вас зараз є питання до пана Тараса, буду рада їх йому ретранслювати. Пане Тарасе, ну що ж, Конгрес США вийшов і сказав, Палата представників, зокрема Марджорі Тейлор Грін, видання The Hill про це пише. Видання «Київ Пост». До побачення, Марджорі Тейлор Грін, твоя поправка нікому не треба, допомога Україні треба нам, закладена, ну не прям нова, продовження старої, але наступного року оборонний бюджет, все то буде для Штатів і не для Марджорі Тейлор Грін і пропутінських настроїв. Ще один черговий сигнал і нам, і Росії. Чи не так, та який?
Ну, все продовжується, да.
Да.
Ніхто нікого не кидає. О, Трамп о, запитує, запитує, чого так мало б'єте по Москві, Санкт-Петербургу.
Да.
Упевнений, що Зеленський відповідає. Та ми, в принципі, і не проти давно, так. За вашою допомогою, за, за вашою допомогою, думаю, ми задоволені все це зробимо.
Дайте чай.
А, так що, так, ну, тому процеси йдуть, гроші будуть виділятися, зброя буде. Ми бачимо, що Європа, цікава от реакція після останніх санкційного пакету європейського, який був запроваджений. <clears throat> Хоча він такий достатньо вегетаріанський, як я вам говорив, що там не вистачає багатьох пунктів для того, щоб припинити допомогу Росії, дуже, досить потужно по ній вдарити. Навіть це викликало вже істерику вже конкретно у Медведєва. Так?
Та-та-там, да.
Невідомо, що він до цього вживав, коли він це писав.
Там, да, там.
Чи то, да, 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 то, то невідомо, хто то допоміг, чи то друзі в Колумбії, чи то друзі і колеги з Талібану, чи просто хтось якусь іншу пляшку дав. Але досить показово, що у них це істерику викликало. Більш того, а минулого, ну вчора теж уряд Російської Федерації, він денонсував угоду з Німеччиною, яка була укладена ще в дев'яносто шостому році про там технічне співробітництво, щось ось таке.
Угу.
Ось ми бачимо стогін в Китаї, стогін в Індії а, стосовно цих санкцій.
Дарма.
Чому? Тому що, тому що вони ще так, знаєте, я вам говорю, це такі розваги. Це говорить про те, що ми з вами часто обговорювали, в дійсності все впирається в Європу. Якщо Європа почне задавати питання і почне займатися конкретикою, наприклад, вирішить для себе, що Росія в нинішньому вигляді існувати не повинна, і поставить в першу чергу це питання ребром перед Китаєм, то Китай буде змушений обирати Європу.
Так.
А, і те, що от було зроблено, ми бачимо, що якась одразу ж суєта почалася у всіх напрямках. Ердоган раптом, до речі, теж почав телефонувати в Кремль, тому що він хоче, виявляється, зустрічі в Стамбулі, тому що, <laughs> тому що ці санкції Ердогана зачіпляють, <laughs> тому що ну, не хочеться втрачати гроші і багато чого іншого. А, так що це достатньо гарний крок, але показує, що європейці могли б зробити більше, але цього, того, що, того, що було сказано, звичайно, ну, в дійсності дуже приємна новина, що в сукупності може вже до осені зійтися в одну точку а, з досить дуже поганим результатом саме для Російської Федерації.
А ми казали, а ми казали, що час їм не друг і грає не на їхню користь. Час і ем, атаки в штангу свою ж російського диктатора Путіна. Да-да, а Індія, мені щось оце не подобається. Значить, то вийшов міністр нафти Індії Пурі пан і сказав, що ми готові відмовитися від російської нафти на easy, на що вона нам? А тут щось як по, по їхній оцій кампанії в Гуджараті ен пе зе, е, значить, із назвою Nayara Energy Ltd потрапив до вісімнадцятого пакету, і тепер, е, хоча Росія і так хотіла його продавати, але не встигли ж, бо вони не могли вже вивести прибуток через санкції. От і знову вам, що санкції не роблять, хто ще так скаже, не буду більше. Е, ладно. Значить, і оцей офіційний представник ем зе ес Індії Радхір Джайсвал каже, що односторонні санкції заважає енергетичній безпеці. Гляньте, Фіцо на мінімалках по-індійськи просто. А, а що це таке взагалі? А чи вони якось і туди, і сюди, чи що? Вони ніби готові відмовитися. Прям цей завод їм давав якісь нереальні, чи вони хотіли його купити, тепер не можуть. Що коїться?
Ні, ну не виключено, якщо в дійсності під санкціями знаходиться, припустимо, якийсь завод, ну а що ти можеш зробити, наприклад, з продажем той чи іншої частки? Це може в дійсності впливати. До речі, не виключено, що вони дійсно могли там або продавати, або щось інше хотіли зробити.
Угу.
А може купити у росіян цю частку, я цього не виключаю. Е, ну, нічого, шукайте. Ви ж сказали Трампу, що готові знайти інші джерела. Ну так шукайте інші джерела. Тут же ж питання, дивіться, тут же ж питання не В чому я скажу різниця? А коли індуси говорили, що вони готові відмовитись від нафти, це ж не йшлося про санкції під конкретні активи. Під, під санкції потрапляє, наприклад, актив, ну, в даному випадку завод. До речі, в, в, по-моєму, в Китаї теж по комусь там запровадили санкції. Це означає, що да, да, тобто міняй, не да, не міняй, не міняй нафту, яка буде заводитися, вони будуть знаходитись під санкціями.
Два банки, два банки.
І тому починається оця метушня нездорова і все інше. Тому нічого тут дивного немає, але їх, я думаю, попереджали. І це дуже гарний знак, тому що я підозрюю, що сам Трамп вимагав від Європи, щоб вони демонстрували все ж таки, як вони готові допомагати Україні в тому числі, як вони готові а, конкретними діями показувати, як вони а, витисняють, наприклад, Росію зі свого ринку в першу чергу. І, і те, що стогін стоїть, ну, цей стогін у нас музикою зветься.
Ви сьогодні такий метафоричний, пане Тарасе, да, так воно, так воно і є, дуже гарно. Значить, <laughs> з нами майже вже п'ятсот людей. Друзі, долучайтеся активніше, будь ласка. Розумію, що субота, але що війна не має паузи вихідних. Ставте свої лайки, питання свої, будь ласка. Пишуть, чи рознесло Кремль. Ну, я так метафорично теж назвала, що від <laughs> рішення Конгресу розносить Кремль. Чому він досі стоїть? Ну, не будуть, не стоять інші військові об'єкти. Про це ми не раз говорили, це наші глядачі пишуть, я їм відповідаю. Тарас, як ви думаєте, Трамп поїде в Пекін в вересні до Сі і Путлера? Питає наш глядач. І я теж збиралась питати. А головне, на що це Сі, на що це Трампу? А ну Путіна там, думаю, взагалі ніхто не питатиме. Може, на нього тиснутимуть вдвох?
Ну, давайте так. Щодо появи Путіна і тристоронньої зустрічі я сумніваюся. Тут зразу ж скажу, поки це, це не підтверджено, що воно буде. А про що буде розмова? Да? А щодо зустрічі з Китаєм та о, Китаєм та а, о, ну, Трампа з китайцями, дуже ймовірно, вони це, в принципі, планували.
От так.
Те, що Путін буде присутній в Китаї, там святкування, як там другої, там другої світ, закінчення Другої світової війни, він підтвердив, що буде. А чи буде тристороння зустріч, це поки що велике питання. А ось, і навіть якщо, ну, буде таки що, якщо теоретично воно буде, воно поки що все в такому поводі все писано. Тобто ми повинні, знову-таки, я, я вам сказав, головне тут Європа, головне Європа. Якщо європейці роблять кроки і ставлять перед Китаєм питання знищення, ну, що нам не потрібно або ми, або Росія, я вам скажу, тут вже єдина країна в світі, яка буде, ну, реально дбати про те, щоб Росія зберігалася в нинішньому вигляді, це будуть виключно Сполучені Штати Америки. А як це я говорив, там це відбувалося останні сто п'ятдесят років. Ну, як, ще раз, хто знає нещодавну історію, в дев'яносто першому році Радянський Союз вони так врятувати не змогли.
А зараз значно гірша ситуація для Росії, тому що Радянський Союз, в принципі, ніхто і не хотів, щоб він розпався. Так ось, а, якщо європейці будуть тиснути на Китай, будуть ставити питання руба або ми, або, або Росія, то Китай ухвалить рішення, що це буде Європа, тому що це торгівельний партнер у їхній торгівельний партнер і союзник у торгівельній війні проти США. І треба можуть підштовхнути Китай до гарної та світлої думки, навіщо вам взагалі існування цієї країни в нинішньому вигляді. Ось, тому що, в принципі, можна по-іншому це все зробити. І подивимось, чи буде зустріч. Я б тут, я вважаю, що тренди, тренди, які йдуть, тренди, які йдуть, нічого доброго конкретно Путіна все рівно не несуть. <laughs> Як ви говорите, тристороння зустріч, якщо воно буде. <laughs> Нехай до вересня ще доживе. Там. <laughs> Знаєте, як цей анекдот, коли приходить лікар, до цього, до, до лікаря приходить пацієнт, ну, показує йому цю свої знімки, він дивиться на знімки, говорить, скільки ви говорите, вам років? Ну, скоро буде п'ятдесят. Він говорить, ну, який ви оптиміст, я бачу. <laughs> Так і тут, знаєте, да, да. Так і тут, дивіться, зараз, сьогодні що, дев'ятнадцяте число, так? Той темп, і ви бачите те, що спливають інші питання, що там Трамп махає шашкою стосовно чого він не має наступу, чого не б'єте по Москві, я впевнений, що це правда. А далі на Трампа тиснуть ще скандали, деякі, оце справа там Епштейна зараз знову спливає, причому в пресі, яка йому союзна, можна сказати, там Wall Street Journal, вона ж належить Роберту Мердоку, якому і Fox належить.
Та-та-та. Так. Мердоку.
От, він там вже десять мільярдів викатує іск, ну, те, що, те, що звично для Трампа, одразу ж судитися з пресою і все інше. Але це гарний, гарний, чим більше скандалів, чим більше скандалів, тим більше е, пану Трампу потрібна буде е, маленька переможна війна. Да? Тобто треба буде продемонструвати якісь результати. Там якраз у вересні починається новий політичний сезон, і багато чого буде цікаво. Але, ну, знову-таки, до вересня багато чого може відбутися. І Україна, в першу чергу, за цей період повинна заповнити конкретикою, пов'язаною з ударами по території Росії. От нещодавно, знаєте, от, от ми часто з вами обговоримо, що треба зупиняти в Росії, наприклад, залізницю. От буквально а, вчора був удар по залізниці, а, там була зупинена там ціла, ціла частина колії. Оце, оце повинно, цим Україна повинна займатися. Щоб, знаєте, до вересня було немо, нема з ким розмовляти, так, і якщо і було, то не то, не, не те, воно отримує не те, що воно хоче, тому що, ну, всі обставини, всі тенденції все рівно йдуть туди, куди потрібно, там, да, і, ну, дуже приємному для Росії напрямку, тим більше я вважаю, що всі ці кроки, які здійснює Європа, і кроки здійснює США, вони спрямовані в першу чергу на російську еліту, для того, щоб змусити їх прибрати Путіна. Нас, в принципі, цікавить будь-які сценарії. Прибирання Путіна або не прибирання Путіна і зброї, все рівно, зброї України, все рівно це крок до перемоги України. Тому що дестабілізація Росії у, у, у разі, у разі прибирання Путіна все рівно буде грати Україні на руку.
Та, та, пане Тарасе, у Ростовській області повідомляли, що були, були перебої з транспортом в їхній ер же де. Казали, що пошкодили контактну мережу на перегоні, на перегоні Лиха Замчалова і тимчасово зупиняли рух поїздів. Ну, а вони як думали? Бо сьогодні виходить Олександр Перцовський, очільник Укрзалізниці, каже, що росіяни прицільно, навмисно, особливо останній тиждень, ціляться по потягах, але потягах з вугіллям і полюють на локомотиви. Ось так.
Ну, логічно, з їхнього боку, Україна теж повинна цим займатися. Тобто ми повинні розуміти, ну це особливо для Росії погана новина, тому що все ж таки там відстані великі, і залізниця, враховуючи, що доріг там взагалі мало, то залізниця – це для них ключове, ключове питання. А тому, ну, зрозуміло, ця війна буде удари по такій інфраструктурі, значить око за око, але краще за одне око одразу десять вибивати, враховуючи розміри Росії.
Так. Я сьогодні, пане Тарасе, говорила з Романом Гончаренком, редактором Deutsche Welle, який безпосередньо в Німеччині і живе, і працює, і має інсайди. Ну, ми теж от говорили про Китай, бо там ще Фрідріх Мерц, до речі, канцлер Німеччини, принаймні бі бі сі, аналізуючи нову англо-німецьку угоду, підписану а, в четвер ввечері а, Стармером і Мерцем, каже, що він поїде до Китаю теж скоро, невдовзі, очевидно, Мерц. Я от питаю пана Гончаренка Романа, кажу, а якось може Мерц теж мотивувати Китай, пояснити йому, що треба натиснути на Російську Федерацію? Він каже, що вже неодноразово і Мерц пробував, і, і, і ну, там попередні канцлери не будемо то вже аналізувати. Але ми говорили і про те, що Китай зараз, вони ну, крадучи технології, відтворюючи, зараз багато роблять схожого вже на європейські товари, зокрема там в електроніці, мікроелементи. При цьому Китай пропонує їх як дешевші. Чи все-таки саме ринки Європейського Союзу потрібні Китаю? Тобто в, в оцій такій компоненті Китаю, який може...
Ну, ринок потрібен, тому що вони бояться, що якщо європейці підтримують і підтримують американцям, от тоді Китаю буде дуже погано.
Ага. Буде дівати, да?
Якщо і ті, і ті будуть додаткові мита запроваджувати.
Ага. Угу.
А тут якраз, тут же ще інше питання, що пов'язане з тим, що ну, Росія фактично створює небезпеку для Європи.
І це, ну, і той варіант про те, що говорив Рютте, що Китай, Китай може вимагати від, ну, точніше, він як сказав, що якщо Китай нападе на Тайвань, Росія нападе на, на НАТО. Я думаю, що може бути значно по-іншому, що росіяни зараз будуть вимагати від китайців більше допомоги, а Китай буде вимагати атаки на країни НАТО для того, щоб показати, що, ну, щоб вони показали, що вони посварилися з Заходом назавжди. А ось таке може бути варіант. І тому тут європейці на випередження повинні діяти, що давайте приймаємо рішення, наприклад, щодо Росії, там, да, і тоді все по-іншому буде, буде йти. А те, що Китай робить, так, робить, він, він, він все, у нього така умова. Він, ну, давайте так, Китай вже давно не краде. Він вже, він вже вкрав все, що потрібно. Точніше як, вони офіційно це робили. Тобто, якщо ти заходив на ринок, тобі зобов'язувалось віддати всю технічну документацію. І всі, і багато країн були змушені це робити. І тепер він вже переганяє і Європу, і США з багатьох позицій, тому що там грамотна економічна політика, підтримка перспективних галузей економіки, а і багато чого іншого. От, ну, наприклад, ми вже застали, от, ну, там люди, яким там, ну, там десь сорок, всі заста... пам'ятають, які перші були китайські автомобілі, які з'являлися на наших дорогах, так, нульові. Їх інакше, як, знаєте, відро з цвяхами ніхто не називав. Так, дешеві, але вони швидко зникли, тому що вони фактично розвалювалися. Але тепер дивіться на автомобільну промисловість а, Китаю, що вони такі дешеві автомобілі, електромобілі випускають, які просто виглядають просто фантастично, коштують дешево, дуже якісні, що там стоїть питання у Німеччини, що Volkswagen взагалі китайці можуть купити. І тому це проблема, і тут європейці теж будуть змушені ворушитися всіма місцями, які потрібно для того, щоб а, повертати і промисловість до себе, а, і а, припинити займатися цією зеленою енергетикою та іншою туфтою, те, що зараз вже європе... американці припинили займатися, і займатися конкретними питаннями, пов'язаними з власною промисловістю.
Угу. Пане Тарасе, добре, дякую, тут прийнято. А видання «Більд», яке я сьогодні говорила з Огризком, вас згадувала, що ви кажете, що можна чекати від видання, яке назвали картиною. Ну, але тим не менше, каже той же Огризко, який працював в Німеччині, що там в них є певні джерела. Ну, тут вони посилаються на е, дані німецької розвідки і пишуть про те, що Китай нібито може з Росією завдати подвійний удар. А от я вас питала на цього тижня вже це, е, значить, за буквально вісімнадцять місяців, що вони можуть узгодити напад е, або Сі нападе на Тайвань і узгодить свої дії з російським диктатором Путіним, що відкриє двері військовому конфлікту глобального масштабу.
Абсолютно реально. Я більш того вважаю, це ще оптимістичний сценарій, песимістичний сценарій взагалі це осінь може бути або зима.
Да, ви казали. Ну, да.
Тому що якраз причиною, причиною війни, зіткнення США та Китаю є якраз от, от те, що от було сказано що стосовно автомобілів, це криза перевиробництва. У Китаї купа товарів, які вони не знають, куди дівати, тому що американці говорять, що все ми купувати це не будемо. Якщо ще європейці закриються, ну це все, це однозначна війна. І тут, звичайно, що європейці повинні діяти на випередження. Яким чином сказати? Ну, давайте так. От є чудова, величезна, величезна територія, якою керують божевільні люди і божевільний диктатор. Давайте зробимо так, щоб ми всі <laughs> почали освоювати цю, цю територію, ну і років двадцять ніхто іншого нікого не чіпав. Тому давайте робити крок назустріч одному, давайте валити Росію. Тобто, щоб, щоб ви розуміли, то, той, той обсяг ресурсів, який є в Росії, от є в Росії, якраз і може вирішити там питання для Китаю, для Європи і для всіх інших. Що краще давайте зжеремо оцю, оцю божевільну країну, щоб перезавантажити свої економіки. Тому що економіки, економіки США, Європи і Китаю вперлися в стелю. Вперлися в стелю, що за нинішніх технологій, за нинішніх технологій, ну, немає, ну, нема куди розвиватися, немає платоспроможного попиту, а, і немає о, можливості куди подіти свої товари. Тобто ситуація дуже нагадує а, о, ситуацію перед Першою світовою війною, коли а, німецька тоді імперія рвалася на ринки збуту французької та британської імперії. Це одна з головних причин було війни. А тоді ще, по-моєму, в шістнадцятому році чи трошки піз... раніше, відомий всім Ленін написав свою роботу «Імперіалізм. Вища стадія розвиття капіталізму», де описував ці всі моменти, чому ну, так відбувається, що якраз сам в самому капіталізмі, який повинен завжди розширятися, закладено оцей конфлікт інтересів. Я вас запевняю, зараз у нас не модно читати Леніна і не модно, ну і на Заході не звертають уваги, але я вас запевняю, китайці це все дуже сильно вивчають, тому що вони взагалі марксисти, вони все чудово це розуміють. Ось, і тому те, що от написано, те, що от написано з чутками, я тут погоджуюсь. І тільки, тільки проблема в тому, що це раніше може початися. Початися може з країн НАТО.
Да, да.
Коли, коли от зараз бігав Лавров, просив по допомогу, скоріш за все, а я вам сказав, що китайці можуть запросити, сказати, а ну давай, давай, покажи, покажи результат.
Нападе одну, на одну з країн НАТО. І щоб зовсім було, зовсім щоб завернув, був заворот цих мозку у європейців, так, попросять напасти на Нарву, наприклад, північних корейців. А кому війну оголошувати в таких випадках? І вони хочуть хитнути, якраз логічно було з точки зору Китаю, хитнути, хитнути довіру до США, щоб показати, що вони не спроможні дотримуватись інтересів. А потім вже дивитися, що буде там з Тайванем, буде, не буде, а і багато чого іншого. Тобто це може викликати ланцюгову реакцію. Тому повністю тут погоджуюсь, тут повністю погоджуюсь, що з таким сценарієм а, може бути, тільки я говорю. Тут, знаєте, от часто є проблема розвідників, які а, от думають, що якщо хтось до чогось не готовий, думають, що це от буде довше, ніж здається. А воно і зараз може вистрілити. Ось що може бути. Так що така ось ситуація.
Може, в будь-який момент. Ердоган дзвонив Путіну, говорив про Стамбул, переговори, Сирію. А на що зараз це взагалі?
Санкції Є С.
Ага.
<laughs> Тому що він же теж під них підпадає. <laughs> Да.
Як оживилися, як всі глядіть.
Стрьомно теж стало, да, да, давайте щось там домовлятися, тому що тут санкції, незручно, ми втрачаємо гроші. Ну, зрозуміло, що Україна на це не піде, тому що позиція України а, а, така, що де е, ми з вами домовлялися США про перемир'я і з Є С, так що давайте перемир'я, перемовлятися довго не буде. Тим більше після таких надихаючих запитань з боку Трампа, чого, чого не б'єте по Москві та Петербургу, і давайте ви будете переходити в наступ, ось, і багато чого іншого. Тому я думаю, що Україна далі буде наполягати на чому наполягати, що це ультиматум, який повинен бути витриманий. А далі подивимося, що це буде ще восени в дійсності, тому що восени дуже багато цікавого може статися. Може, до речі, статися значно раніше. Так що дивимось, я думаю, що відповідь така повинна бути України, як і до цього, дипломатично вивірена, що ми готові приймати від Росії в першу чергу тридцятиденне перемир'я, про яке ми домовлялися США та Є С.
Ну, все-таки Росія, якщо для неї ота вся низка чинників, які ми проговорили ці півгодини, складеться на тридцятиденне перемир'я на початку вересня, може погодитись.
Поки Путін буде при владі, він не зупиниться. Я не вірю в це, тому що це смерть для нього політична, а смерть політична тягне і цьому, тягне за і фізичну для нього смерть. Він же ж думає, що він людина історичного масштабу, там, да, якось незручно буде, якщо людина історичного масштабу пишуть, в якому місці опинилася його голова коли, коли сталося те, що сталося. А так він хоче, щоб його там прирівнювали там до Петра Першого, до все іншого. Тому він буде йти до кінця. Я, я не вірю, що він особисто дасть наказ. Дивіться, він не може цього зробити як з особистих причин, так і з економічних причин, без гарантованого зняття санкцій з себе. А, тому що якщо вони зараз зупиняють військову економіку, ну там буде реальна катастрофа. Дивіться, все більше і більше цифр показує, що падіння іпотеки йде, падіння вантажних перевезень йде, нижче зараз перевезення, ніж в дев'ятнадцятому році. Ну, тобто, щоб ми розуміли масштаби те, що відбувається. Іде скорочення, наприклад, закупівель вантажних автомобілів. Іде скорочення по всіх напрямках дуже отаких непрямих показників, які демонструють, що російська економіка знаходиться в кризі. Це якщо буде ще зупинка зараз ще вкачки військових грошей, то це невідомо чим закінчиться. Ну, точніше, відомо чим закінчиться, і дуже радісною подією для українців. Але я думаю, що він не зупиниться. Не зупиниться, ну поки він при владі. Якщо там буде якась інша людина, якась інша людина, то це теж буде гарна історія, тому що в Росії буде точно дестабілізація. Дестабілізація, де українці будуть вболівати за всі команди побільше і побільше, продаючи зброю, допомагаючи комусь. Може, там і буде декілька президентів, хто вам сказав.
<laughs> Да. Пане Тарасе, дякую вам безмежно, що ви завжди мені все кажете, нашим глядачам і пояснюєте. Спасибі вам. До зустрічі уже в понеділок об одинадцятій. На все добре, до побачення.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube двадцять четвертий, YouTube пана Тараса, активне посилання під цим відео. А ще там ви знайдете посилання на курс пана Тараса «Переможні переговори». Якщо ви хочете а, перемагати в бізнесі, політиці, в житті, вам саме туди рекомендую. Побачимося і переможемо.